Обираєте візочок для малюка, але боїтеся, що модель буде громістка, незручна або швидко розхитається. Дивіться це відео до кінця, і ми вам покажемо модель, яка позбавить вас абсолютно всіх переживань. Це CARRELLO Ultra двадцять п'ятого року, модель два в одному, яка закриває абсолютно всі потреби від народження до чотирьох років малюка. Комфорт з перших днів. Простора м'яка люлька, ваш малюк буде спати як на хмаринці. До того ж вона добре вентильована, а капюшон опускається майже до бампера. Ідеально для будь-якої погоди. Розмір спального місця сімдесят три на тридцять три. Також ортопедичний матрасик. Маневреність і легкість. Ви не будете мучитись з важкою коляскою. Вона надлегка. Великі колеса з амортизацією дозволяють гуляти навіть по бруківці чи парку без трясіння. Прогулянковий блок адаптований для дітей різного віку. Коли ваш малюк підросте, вам не доведеться купувати ще один візочок, адже прогулянковий блок дуже просторий. дев'яносто три тридцять на двадцять два сантиметри. Візочок дуже легко складається. Поміщається в будь-який багажник. Хочете першими тестити новинки? Приходьте в Lolly Dolly та оберіть свій найкращий візочок.